Всім привіт, друзі! Нещодавно один з моїх підписників звернувся до мене з проханням про те, щоб я розповів про мобільний зв'язок в Єгипті. Я вирішив довго не затягувати і записати це відео. Почнемо з того, що в Єгипті існує два основних оператори. Звісно, ще є деякі, але це два основних. Це е, такі як Vodafone та Orange. Компанії достатньо непогані і мають доволі непогані пропозиції мобільного зв'язку, недорогі. Ви можете зараз з ними ознайомитись на своїх екранах, але є свої нюанси. Нюанс заключається в тому, що починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд Єгипту запровадив податок на іноземні телефони. Що це означає? Що по приїзду в Єгипет, вставивши сім-карту оператора Єгипта, Vodafone, Orange або будь-який інший, ви маєте право ним користуватися до дев'яноста днів. Навіть незалежно від того, пробули ви ці дев'яносто днів в Єгипті чи не пробули, воно фіксується по імею вашого телефону. І це означає, що е, якщо ви повернетеся в Єгипет умовно через рік, через півроку, а ці дев'яносто днів вже було вичерпано, знову вставити іншу сім-карту іншого оператора не має значення, ви не зможете користуватися е, їхніми операторами. Чому? Тому що вони вимагають оплати податку, який становить тридцять вісім відсотків від вартості вашого телефона. Це доволі велика сума, насправді, може бути, в залежності від марки та моделі телефона. Тому я знайшов для себе унікальний такий вихід з цієї ситуації. Насправді це не новина, я вважаю, і багато хто про це чув. Наразі я користуюся компанією MobiMatter. У них є дуже зручний застосунок для мобільних телефонів, швидке підключення, eSIM і доволі демократичні ціни. Більш детальніше, як виглядає застосунок та які в них є тарифи, пропоную перейти в екран телефона, і я все детально покажу та розповім. Також е, залишу тут ку ар-код, відсканувавши який ви зможете зареєструватися в цьому застосунку і е, мати по реферальній програмі від мене знижку п'ятдесят відсотків на перше поповнення. Це буде або п'ятдесят відсотків від загальної суми, або до п'яти доларів кешбека на ваш особистий рахунок в MobiMatter, який ви потім зможете використати для оплати майбутніх тарифних планів. Тому користуйтеся. Також в закріпленому коментарі я залишу ще текстове повідомлення мого промокоду, який ви зможете так само використовувати при покупці нових тарифних планів. Переходимо до екрану. Як ви бачите, в мене є різні оператори, є такий eSIM і є MobiMatter. Я наразі користуюся саме ним, так як він набагато дешевше та зручніше для користування. Отже, відкриваємо цей застосунок. Скачати ви його можете як в Google Play, так і в App Store. Так виглядає застосунок. Тут можна обирати різні країни, куди ви подорожуєте, і побачити вже готові якісь плани.
Ми обираємо Єгипет, або можна написати тут в пошуку. Так як вже є, я обираю Єгипет тут. Тут є зручний фільтр по гігабайтам, скільки вам треба, на кількість днів, яка вам необхідна, та ціновий діапазон. Також можна відсортувати ціну від низької до високої. Як ви бачите, самий дешевий варіант є безлімітний інтернет від трьох до п'ятнадцяти днів. Тут можна обрати або преміум, або Basic. Е, насправді я не бачу сенсу брати преміум, тому що такої швидкості в Єгипті просто не існує. три гігабіта на день – це немає такої швидкості. Е, як ви бачите, у вас в наявності буде лише інтернет, відсутні дзвінки та ес ем ес. Ну і, наприклад, ми можемо обрати десять днів, бачимо ціна двадцять сім євро. Або якщо Basic, тоді шістнадцять і двадцять. Але зверніть увагу на такий маленький нюансик. Якщо спуститися трішки нижче, то можна знайти десять днів за чотирнадцять євро. Те саме, але чомусь тут дешевше, таким уже готовим планом. Так само можна і побачити ще, е, тут е, на п'ять днів за вісім євро. Теж непогана пропозиція. Чому тут, обираючи п'ять днів за дев'ять сімдесят п'ять, не знаю. Але будьте уважніші при виборі свого тарифного плану. Я користуюся наразі таким тарифним планом. В мене більше десяти гігабіт і е, от такий на тридцять днів за десять і п'ять євро. В підсумку, користуючись цілий місяць, я не використав всі дванадцять гігабайт. Чому? Тому що в мене є вдома інтернет, і я переважно користуюсь ним. А на вулиці, звісно, мобільним інтернетом. Я би радив або такий тарифний план, або, можливо, на меншу кількість гігабайт, умовно п'ять гігабайт, сім гігабайт на тридцять днів теж непогані варіанти і можна трішки заощадити. Власне, такий застосунок дуже зручний. Тут показується в ваша сім-карта, яку ви можете додати до себе. От я вже використав двісті мегабайт за декілька днів. І достатньо тут все зручно показано, є кроки активації, ку ар-код, тобто я гадаю, що у вас не буде жодних проблем з активацією цієї сім-карти. На цьому в мене все.